Це дивіться, на одну людину на Глова скутер приїхало, скільки людей. Не людей, а не людей. Отак. А підскажіть, це на одну людину скільки патрулей, да, приїхало? Нічого собі. Особо опасний преступник. Бачите, скільки ухилянтів, а ви воювати нікому. Вкидайте в багажник, блядь. Ну так я кажу, вкидайте в багажник, я вам допоможу, блядь. І вивозьте під Покровськ.
Давайте, розпочинайте. Розпочинайте.
Бо от бачите, які герої стоять, блядь. Розпочинайте. Ніде не було, а ви розпочинайте, блядь. Якби побуло, там в Кремінной повоювало, в Тернах, блядь. Тоді б воно розказувало. А? Та воював, блядь, слава Богу, вижив, блядь. Донецьку область пройшов. Та тому що, як дивлюсь на ці ухилянти, блядь, війна для кого в країні, блядь. Три патруля на одну людину пригнали. А? Що, що? Кого? Резерв? Та який резерв, не смішіть, війна в країні, резерв. Резерв, блін, ну ви таке смішите, резерв. Учителів, трактористів теж резерв. Ви присягу давали? Ну чого улибайся, давав присягу? От, блін, а чо тут? А я не давав присягу.
А ви ж кажете, що воювали.
Воював, блядь. От без присяги й воював, представ. Що розказати? Подивися на каналі.
Найкращий автопарфум в Україні.